Працює.
Питайте, хлопці.
Сер, працює. Все нормально. Я думаю, до компанії «Френд» можна звертатися.
Вам дякую.
Люди серйозні.
Обов'язково.
<laughs> Серйозне оборудовання, серйозні спеціалісти.
Так.
Так що я, щоб нас трактор робив, а вас щоб більше було клієнтів.
Дякуємо.
Так і виживемо, да?
Сто процентів.
Все, дякую. Вітаю, друзі, в себе на каналі. Ну що, у нас сьогодні день фастфуда. Тут у нас хороша випічка в цьому магазинчику заберемо. Заїжджаємо на точку, беремо шаурму і їдемо дивитися, що нам зробив Френд. І далі вам все покажемо. Да, карта. Так, ставимо. Це шаурма, це випічка, тут чай. Бачите, булочки, які там. Це йогурт хлопцям. Ну, все, я думаю, буде по ділу. Поки їдемо, покажу дорогу, яку ми робили. Там запитували, тримається, не тримається. Ну, як бачите, тримається, їхати можна. Отут ви пам'ятаєте, які ями були, тут взагалі не проїдеш. Позасипало, ось бачите, тримається битий кирпич, ось я по ньому проїхав. Доволі непогано їхати. Ні, тримається. Звісно, це ненадовго, я тут не спорю з вами. Ну, поїхати сто двадцять можна, бачите, ось, як не яка дорога. Хоча раніше їздили тільки по обочинах. Вон, бачите, наш кілометраж. Їдемо. Машини їдуть, і ми їдемо з вами на наше господарство. Тут яма була засипана, так що втуліть вподобайку, не стільки мені, скільки хлопцям за їхню працю. З вас не убуде, а нам приємно буде. Френд на місці, це є добре. Вони повинні були їхати калібрувати. Зараз станемо тут трошки в сторонку. Так, беремо наші гостинці, забираємо. Хлопці якраз поснідають і йдемо.
Сьогодні я вже трохи замурзаний.
А чого, чого ви замурзані?
<laughs> Працювали?
А ми до вас, бачите, з гостинцями поснідаєте.
<laughs> О, дякуємо.
Пошліть, я полу.
А ми вже снідали.
Да? Ще вам вистачило вчорашнього поснідати?
Так? Звісно. Ми повечеряли, поснідали.
Ну, це все гаряче. А це хлопці поки не їхали, сідайте, зараз поїсте.
А,
Давайте, бо я поїду, ви нам дві секундочки уділите, розкажете, що ви поставили. Можна?
давайте покажу вам все розкажу.
Да. Ну, не тільки мені, я ж не сам.
Ну, зараз то ви один, правда?
<laughs> Ні, зараз тут тисяч двадцять, п'ятнадцять.
А.
Ходіть з цієї сторони, вам покажу. Вам тут добре видно.
Давайте.
Ми встановили в передній частині трактора гідравлічний блок. Ну, тобто від нього далі йдуть гідравлічні шланги розведення, наліво-право, щоб поворот можна було здійснювати. В задній частині з тої сторони буде краще видно. Було встановлено. А, так.
Я зараз і від селя покажу ось ближче. Шланги це ж ви самі зробили, все у вас свій станочок, все ви по...
Да, абсолютно повноцінно. Да, да.
А це, до речі, а, це.
Це додатково попросили ваші хлопці, щоб було. Тут все цивільно, культурно, от, наприклад, тут злив, да, зворотній потік, ставляться тройники, так як я і розповідав, гідравліку безпосередньо вплив немає, не врізається.
А, що були в запас.
Ми кожен шланг, якщо є необхідність, обмотуємо додатково спеціальною стрічкою, яка запобігає його перетертю, навіть якщо він десь буде тертися. Тут встановлено датчик кута повороту, від нього скрізь розведена проводочка, тут контролер автопілоту встановлено в нижній частині.
Оце, оце датчик, да?
Це датчик кута повороту.
З тягами, да? Оце ж тяги на полураму, все ж людям буде цікаво.
Да, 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 хлопці. Да, для того, щоб тут ламана рама, специфіка по встановленню.
Ви думаєте?
Тут е, контролер знизу, щоб він нікому не заважав, автопілоту змонтований.
Ага.
В кабіні е, безпосередньо вже монітор, він вже навіть увімкнений, е, зверху, де антенна.
Ну, я тоді покажу. Ну, антенну, монітор покажу.
Да, по кабелях ви бачите, все культурно сховали, нічого не видно.
Угу.
Кабеля також ми обмотали, щоб вони не перетерлися.
Ага, є таке діло.
Да, бо тут є рухомі частини, щоб запобігти перетертю і пошкодженню. Зараз задача будемо виїжджати калібрувати. Єдине, що вчора пройшов дощ, то треба тверда поверхня. Там хлопці вже їздили, дивилися площадку.
Та зараз знайдемо.
Я думаю, що все добре, бо першочергово, коли відбувається запуск, йому потрібно задати алгоритм.
Площадка є.
Максимальний поворот вправо, вліво, він фактично запам'ятовує, як йому повертати, як діяти, де він на прямій площині, після чого вже буде запуск в роботу.
Так що тепер осталось налаштувати і провести інструктаж наше і навчання.
Калібровка і навчання.
Да?
Ми вже готові.
До речі, як спалося в нас в селі, як свіже повітря.
Ви знаєте, як...
Ви городський чоловік?
Ні-ні, я сам з родом села.
А, теж з села, да?
Як вдома, чесно, тихо. Єдине, що це тривога на телефон тут у вас в області так специфічний сигнал, то нас він в шість ранку вже побудив.
А інтернет знайшли чи був інтернет? Бо я вам е, забув код сказати.
Не було. Це, це плюс. Знаєте, не було інтернету, ми виспались, ніхто не трогав, <laughs> ніхто не дзвонив.
Да, це плюс. А я, а я сьогодні утром думаю, я ж е, не сказав код від інтернету.
Нічого страшного.
Ну, якщо би е, підняли роутер, там, кстати, він написаний.
Це було навіть краще. Ну, подивилися.
Перед цим хлопці були, кажуть, ми знайшли, все нормально.
Нічого, це навіть краще.
Все нормально, так?
Ну, фактично так, да.
Да?
Тобто ми будемо вже запускатись, калібрувати. Ми ще потім глянемо Трімбл.
Ні. Да, обов'язково.
Я думаю, що з ним буде простіше по калібровці, бо йому менше місця треба.
Ну, його теж може прийдеться туди ж, на, на площадку поїхати.
Може бути.
Ну, сказати, хлопці зразу підгонять. Да, все, дякую.
Так що все у нас стоїть. Надіємося, що все буде нормально. Ще раз ось показую вам шланги, що хлопці, бачите, самі на місці обжимають, у них є гідравлічний шланг, всі фітінги. Е, Замовили це, замовили, щоб у нас були запасні. Не дай Бог що-небудь, тут рама ламається, якщо щось трапиться шлангом, щоб ми могли замінити, а не чекати, там, не їхати, щоб були в нас в запасі. І зараз сходимо до Юрія Івановича. Чую, він там працює. Глянемо, що він тут робить. Романа Сергійовича комбайник відпочива. Чую, Юрій Іванович з Сергієм Петровичем печуть. Печуть не те слово, що печуть. Оце тільки вас, ви вдвоєм, бач, і дрова на вас, і порядок на вас, і Юрій Іванович вже і велосипед треба електричний купити. І...
А це ти тільки прочитав. Я прочитав зразу в той же вечір.
Та я так поняв, чуєш, я так поняв, що ти, мабуть, і писав.
Ні,
<laughs> Я поняв, що у тебе там є партизани, які пишуть, що треба.
та не знаю.
Тонко намікають, да, Сереж?
Ні, чесно, не я не знаю. Даже, даже хто це такий, не знаю.
Та ладно.
Хай, хай отвітає, хай підтвердить. І все.
Хто я що куплю, чи хто написав?
Ні, хто написав, що.
<laughs> А, ну якщо да, напише, хто що, значить купимо Юрію Івановичу велосипед. А то я такий злий був, бо в мене велосипеда не було. А тепер Іванович буде добра людина.
Ну як?
Та ти сказав, до, до осені будеш робити, а це дивлюсь, хоч би завтра вже не закончив.
Та ми що, собираємося вже до сьогодні.
Ні, ми думаємо сьогодні уложити, оце варити, потім оставити, віддихнути, Серега шнек же ж зробити.
А, я, кстати, думаю, віддихнути, думаю, щоб желізо віддихнуло, прийняло свою форму, щоб, не дай Бог, ніде не вздулося. Бо у нас, бач, з першого разу нічого не виходить. Все обично з третього. Я думаю, зробили, впевнені, ну лучше хай постоє, бо вдруг одірветься, а потім опять шнек викачувати, да?
Те, що ми робимо своїми руками, те воно з першого разу виходить. Переробляти, ну зачем воно нам нужно? То хай переробляють другі.
Ну да, ну бачиш, ну ви ж согласні, що з першого разу нічого не виходить. Даже і з третього не завжди, да? А другий раз і взагалі не виходить, да, в людей робити. Ну, як би там не було, не будемо тикати пальцями, ну, ну дуже тяжело, да? З мастерами, з тим. Легше вже зробити самому, або лучше його не трогати, правильно? Бо гроші потрачені, нерви витрачені, толку ноль. З оцих усіх перероблянь, да?
А що хлопці вже поставили?
Да, зараз поїдуть калібрувати і поїдуть вже Вовкин ще откалібрують трімбл. Щоб там оту ж антенну все на місто поставити, щоб воно все адекватно працювало. Так, ну я показав.
Це тепер на очереді комбайна.
Ну, напевно, да, як заробимо грошей. Наша задача заробити. Щоб було що тратити, треба спочатку заробити. Тратити то не проблема, давайте я потрачу.
Та спросити у них, е, там же антенна стоїть, проводка розложена, а взагалі, що воно підходить, хоч що-небудь чи ні?
Так спроси, вони глянуть одним глазом.
Вони ще тут, а?
Да, звісно. Тут я ж вони привіз, вони зараз пообідають, будуть добріші.
А, ну хай откалібрують.
Люди, коли поїдять, вони добріші. Значить, вони в будь-якому випадку согласяться нам допомогти, хоча б подивитися, що, а Юр, в тебе нема підготовки під автопілот?
Нема,
А в тебе ж є, да?
Е, Там в нього стояло теж. Ну, антенни тільки немає знята, а проводка там.
А в тебе ж і антенна навіть стоїть.
Да, ну, коротше, вона.
Ну, поспілкуйся, щоб вони бачили, от іменно Андрій бачив, толковий хлопець, щоб він подивився і сказав, що до цього додати. Може, давай і зробимо.
Та не це взагалі.
Тоді ж ні солярку не з'їдеш, ні гектари не обдуриш, все ж будеш читати, понятно?
Так у мене і так воно стоїть.
<laughs> Считає.
Та де ж ми ж поставили ще.
А, всі датчики. А, в тебе ж і датчики, все стоїть.
Да.
Ми ж його... Кстати, воно ж наше, ми за нього ж навіть і платили. Юль, у тебе стоїть.
Ні, він там не робив.
А що, це ж в Агротрейді нам ставили. Ти був тоді?
Ні.
І вони сказали, що за свій рахунок, я це пам'ятаю, да?
Да.
Датчик установили.
Ну, як?
Оборудовання і Ульяновки доставляють, убирають.
То це друге оборудовання. А це оборудовання те, що вже показує все.
Сірий, обов'язково, бо я зараз поїду, мене чекають, і ти з ними поспілкуйся, і що тобі треба додати, щоб воно, може, робило. Може, хоч один переведе. У нас яке легше було, так? Да?
Ну,
Так давай, може, навіть в цьому році. Давай з ними спілкуйся, хай мені рахунок. Я подивлюсь, що вони там.
а, якщо ж воно хоч щось підходить, а якщо
Хай прикинуть, да, що
Да.
все наново.
скільки.
Не зря ж ми сімечку тримаємо, може, сімечка, вона щось дешевіє. <laughs> Ми тримаємо, вона дешевіє, соняшник. Сьогодні заходив світові ціни на олію, дивлюсь, ціна впала на десять доларів, була триста сорок, стала триста тридцять. Ну, ми впевнено чекаємо, надіємося, що ціна буде. Ну, а ви напишіть, скажіть вашу думку, буде ціна чи не буде. Мені цікаво, і ваша думка, і думка аналітиків, які б могли це нам все пояснити, і мені, і вам. Ну, а ми між собою поспілкуємося. Я кажу, що должна піднятися, багато хто в це не вірить. Ну, а там подивимося, як воно буде. Так, ну що, побули, подивились, роботу вам показали. Зараз я їду в Моноліт, може ще в Моноліті зніму, покажу, чим там Анатолій Володимирович займається. Ну, а по трактору вже висновки чуть далі зробимо. А ви пишіть. Там е, стоїть у нас гексагон. В прошлому відео все Андрій розказав, це менеджер, ой, директор е, по ньому. Так що, кому цікаво, більш детальна інформація, перейдіть на попереднє відео, там все є. Десь з двадцятої хвилини е, все розказували, показували, що ми туди встановлювали. Що прийшло?
Це нужно вам?
Ну да. Це ті подшипники, да?
Да. Ну, це, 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 це на культиватор, а це на сіялку ті, що шістнадцять.
На, а що це? Це маленькі які? Оце на культиватор?
Оце ось на культиватор.
А, а це на сіялку.
І це на сіялку шістнадцять штук.
Ага, вже прийшли. А це ж С К Ф прийшли ті, що не обслужували.
Не обслуживання вже ті, що я хотів попробувати. А таких я відказався, тих, що я казав, заказував п'ять корпусів з подшипниками, тих, що були, я знайшов у мастерській, там є подшипники просто.
Угу. А це що?
Це ж із агрокара, те, що пружини.
Ага.
Тоже бумажка сюди.
Це внутрішні чистики на тукові весільні. Це на John Deere сімсот п'ятдесят хвостики.
Ага.
Вони постаралися.
Ага, пружини.
Пружини на секції і корпуса з закльопками переклепати під ті подшипники.
Ага, я понял. Все тут.
А, і один рычаг, той, що я вам казав, що у нас зварений. Не, оцей у нас тут він заварений, вигнутий, викручений.
Понял. Все тоді. Наші подарунки.
Це ті, що, з- ті, що всередині стоять, же ж листи, а крайніх в мене нема здорових номерів.
Так ото і всі їхні ті, все.
Да, вони, ну, їх цих два штуки. Потім я цих не посчитав, скільки там їх. Ну, їх всього, всього дванадцять штук.
Так считай, давай сейчас будемо дзвонити. Сейчас я буду дзвонити. На ставочку вже лебеді прилетіли. Сейчас зупинюсь, вам покажу. Яка краса. І вон там далі. Так, ну лебеді лебедями, а нам треба працювати, поки є така можливість. Весь наш інструмент. Це рибки
Думаю, десь покупатель теж тут.
по деволту. Дивіться, хто там запитував, що у нас є. Весь інструмент. Потім у нас іде Vitals. То також там наборчики. Сережа, а коли Vitals доїде, що багато пустого?
А їде, заказано.
Заказано, да? Підрозбирають, да? Бач, які ми молодці.
Підчистили.
Користують. Так а ти таке, що може за, за два і те, що буде.
За два їм, да. Ну, шуруповерти таке саме ходове.
Ну, саме ходове, да.
Фен.
Бо дивлюсь так, містов багатенько залишилось. Та понятно, що сітєвий зараз не дуже, да, такий. Чи теж беру?
Тоже, та все. Все беруть.
Ну. Текман беруть,
Беруть.
а про
Та все беруть.
по чуть-чуть, да? Машини. Ну, все вроді вам показав. Це оці я маю на увазі машинки. Всякі різні.
І сварочні апарати. І ручний інструмент, бачите? Ято, Макіта, Прокрафт, до речі, я вам, мабуть, не показав. Це доволі теж користується попитом. І Макіта, ну, само собою. Ну і тут все по ручному інструменту. Так, достатньо, я думаю, показав. Так що, у кого є бажання, можете самі особисто прийти і все подивитися, все вибрати, все, що є в нашому магазині. Да, кажете, людей нема. Ну я і стараюсь знімати так, щоб не було людей. Ось бачите, в принципі, не дуже, ну, потрошку люди двигаються. Ви самі розумієте, який зараз час. І всі наші ведешки. До речі, просили зняти другий етаж, давно не знімав. Ну, другий етаж, я думаю, в слідуючому відео вам покажу. Тут у нас масла зіковські. Хороший вибір і хороша, до речі, ціна. Можете, ось я любий вам покажу, порівняти в інтернеті. У нас доволі непогані ціни.
З дирочками, а так, якщо не той, то ми щоб забивали.
Покажу вам, а ви порівняйте. І ви поймете, що ціни в нас на масло ЗІК дуже і дуже приємні. Дешевше ви ніде тут не знайдете. Ну і краска наша. Люба на вибір, любий колір. І, звісно, зараз актуально, бачите, є всі держаки, любі, які вам потрібно, щіточки. Ну, це до краски у нас. Там у нас далі битова хімія. Ігор, ти не проти, я твій відділ покажу. Це Ігорьок у нас займається, так що він відповідальний. Ти там все навіз? Є ж? Є все, що показати, да?
Є все. Погода наводиться, хай займаються уборкою.
Та вона вже практично наладилась погода. Бачите, можете шашличка пожарити, лопати. Я так пройдусь. Відра, граблі, бачите, які є. Ось такі моти, грибки, гляньте, які широкозахватні. Це як жатка дев'ятка. Таке ось.
Віник. Мишей можна, бачите, потравити. Та багато чого. Роздивляйтесь. Дров наколоть вже треба, да? Заготовлять. Готуй сані літом, правильно? Так що це перший етаж. А, Юрій ще щось позаказував, да?
Це ж для, для дома, для приборки, уборки, волонтери.
Все для дома, для сім'ї, да?
Да, волонтери.
Да, частенько вам показую, що у нас є. Любі болти, бачите, самих діаметрів, які вам тільки до вподоби. Різьби, це десять і дев'ять, це вісім і вісім, гайки. Проходьте, проходьте. То ж хорошо, що ви працюєте. Це якраз нормально. Люди були сьогодні? Хоч трошки, Юрій.
Вчора краще, сьогодні трошки менше.
Ну, вчора теж не особо. Перед тим вроді нічого було.
Знаєш, що треба нам як той привезти сірої резинової фарби там в один.
Юля прибирає.
Доброго дня.
Доброго. Ну і наш склад заодно покажемо. Привіт. А Ярослав, все там нормально? Є.
Ніхто нічого не казав.
Ні, ні, повинні були все зробити. Все як домовлялись. Так, наш двір і наш склад. Метал. Все достатньо вам показав. Здрасте. Покажу вам цей відділ. У нас, до речі, появилось все, що вам потрібно. Бачите, відділ канцтоварів. Це тільки початок, ми його розвиваємо. Що там дивишся, Сереж?
Угу. Так.
Ти отримав ценні указання Андрія Павловича, да?
Ага.
І дивишся, як їх виконувати, правильно?
Да. Що з цим делать?
Та що, я так зрозумів, що балакали, щоб з коро- з коробків подоставати, а коробки поставити на дальній план, правильно?
Ну, подоставать, да. Ну, їх туди поставити, щоб воно не потерялось, щоб потім.
Да, ні, ні, коробки на, там тим більше місто ж є, да.
Е, щоб не пересорта не получилось.
А, я понял.
Ну, це моменти тут можуть бути.
Ну да.
Ну, нічого, розберемося.
Водопровод, електрика. Ну і ще раз вам наш інструмент.
Службовий вихід. Закритий? Ні. Бачите. Ну це службовий, це тільки я можу ходити. Так. Покупцям не потрібно робити. Ну, ми можемо з вами вийти. Ми ж глядачі, правильно? Я знімаю, ви дивитесь. До речі, я вам казав, ось метал є зеленим двоєчка, жовтеньким полторушка, красним троєчка. Ну і, звісно, наші заготовки для токаря сорок п'ята сталь. Бачите, це те, що на вали, кусочки, все можна брати. І до токаря, і дома точить. Ну, це вже кому як, кому як сподобається, то і може використовувати. Головне, що воно у нас є, і ми самі цим користуємося і пропонуємо вам. Я то й завозив, тому що постійно треба було їхати в Харків на металобазу, е, стояти там в очереді, ждати, їхати, це все час. Тому, пожалуйста, у нас в магазині можна заїхати і купити. Що я їду до тебе особисто і покажу Володимира Анатолійовича, який тут вже займається складом.
Показувати. Ну, та геморрой ще той з цим желізом був.
І А що, я прийшов, подивився, вроді непогано все виходить. Да, морочливо трошки.
Воно важке, блін, це все тягати, це капець. Ми поки доволокли туди з Дімкою, аж очі вилазять.
Ну, проси. Та хлопців проси.
Та що ж там погорі лазити по сітки тут.
Цемент свіженький приїхав, бачите? Івано-Франковський. Да, отлично, я вже все подивився. Все отлично. Все розварили, зробили меншу клітку. Бачите, там яка все-таки рішили отак розварити. Желізо троєчка, ось поставили підпорку. Там розварились. Ну, вроді непогано, да?
Ну, зараз жорстко там. Я якраз вчора балакав, а там по плиті ставите по углу.
Жорстко, хорошо. Стовп?
На ту, ні, на ту плиту. Ну ось, ну там останній йде. На плиту ставите там упор, там можна поставити, він не на краю стоятиме, а якраз там, де повністю жорстка плита.
Та постав, постав, постав. Я думаю, воно вже і так доволі непогано вийшло. Доволі жорстко, да, трошки заборне, та й по фінансам, і по часу, і по всьому так розвариться.
Та забороня капітальна.
Тут будуть стовби отак настояти.
Дайте лестницю на десять минут.
Яку? Стремянку?
Так, надо залізти в вікно помить, а всі малі.
Бери.
Через десять минут вернусь.
Та вона мені поки не нужна, я на горіху.
Бо я Тані кажу, я залазила туди на лестницю, вона не залізеш. Кажу, да, на більший лазила.
Здрасте.
Я ж кажу, я на лестницю лазила, така сама, бачите, тільки ця вище.
Андрій Павлович іде, зараз ще зробить свій вердикт. Ну нічого, далі покажемо, як у нас все. Ну це ще, мабуть, місяць точно нам робити, да?
Та це хорошо пройшло.
Щоб кудись вийти на якісь.
Та, блядь, які там місяця, блін.
Покажу ще від ціля. Заодно на склад плітки. Хлопці там займаються. Все. Доопрацьовують цей проект. Ну, бачите, ми вон стойки поставили вон. Там варили, столби додали, тут стоечки додали. Розварюємося. Ну, щоб крепенько було.
Та при чому ставиться, у мене нема що.
Анатолій Володимирович не вірить, що ми туди можемо цемент грузити, не одну фуру. Фур чотири-п'ять цемента можемо поставити, да?
Скільки?
Ну, чотири-п'ять фур.
А, чотири-п'ять фур, ні.
Щебня, піска. Чого? Ну,
Та ну, чотири-п'ять фур, а остальне куди класти?
ну робимо надіжно, щоб вже можна було.
Ні, ну стараємося робити надіжно, да.
Щоб цей був функціональний, цей іменно другий етаж. Спочатку, вроді, казали, для легких.
Ну тут, поняв, вісімдесят на вісім.
Все таке легке, там вату, а тоді почали вже робити, щоб можна було туди ось таким агрегатом, отаким піднімати і там складірувати і цемент, і пісок, і все, що хочеш. Ось у нас є рокла, підняли роклу і там карою поставили і роклою розвезли. Ну, дивіться ж, яка площадка, я думаю. Ну, я так надіюся, <laughs> що туди можна буде загрузити не одну сотню тонн. А ви пишіть, коментуйте, як на вашу думку. Ну, зроблено добротно. Двутавр шістнадцятий, розварку ви бачили, стовби ми ще тут подобавляємо, там розваримо, укріпимо. Я думаю, буде надійно. До речі, щотку ми так і не запустили, у нас кара полуавто... на автоматі, ну не може вона коректно працювати. Рішили забрати її на фермерське господарство і там вимітати двори, ангари. Ну, настроїмо спочатку під джі сі бі, а потім подивимося, як вона у нас буде працювати. Возьмемо і сюди, щоб і тут було. Ну тут поки ми справляємося. Зніму, працює.
Питайте, хлопці.
Сер, працює. Все нормально.
Ось ще швейну машинку не дали, тільки потеряли.
А що, а що це таке?
Це автопілот пішла і самого йшов.
Да?
Ну, виробник передбачив для зручності, щоб, поняли, не кнопкою включати, а підножкою. Це типу заводське рішення.
Це як швейна машинка.
Ми в вашому випадку там хлопці виведуть під кнопкою, щоб зручніше було. Вони кажуть, що їм незручно буде, бо треба щеплення вижимати і педальку, якщо що нажимати.
Ну да.
Тут просто е, дуже е, своєрідний трактор, <laughs> назвемо це так.
Ні, ну так комбайн. Комбайн, ну там
Да.
А так що все зробили.
Ну, в принципі, як своєрідний. Ну, і вже багато таких ще їздить по нас.
Ну, це ж розробка європейська, поняли, вони Навряд чи їздили на таких тракторах.
А, ну да. Ну да, да, я з вами згоден.
Нам пощастило, е, вистачило місця, щоб відкалібрувати, бо я думав, що вчора дощ пройшов, не буде мало місця. Але все добре відкалібрували.
Воно просто на фарбу замикає.
Далі вже в полі хлопці перевірять по роботі. Так ми навчання провели.
І тикався не
А що з тим шістдесят сімдесят ще не.
Ще не дивилися, тільки приїхали сюди.
А, так може вам тут оставатися ще на ніч?
Ночувати ні, не треба.
Ні?
Будемо їхати далі, нас чекають.
<laughs> Я понял. Так все одно вже ніч. З утра пораньше.
Переїхати зможемо.
Да, ще спів? Ну, тоді я вже подякую вам. Я думаю, до компанії ФРЕНД можна звертатися.
Вам дякую.
Люди серйозні.
Обов'язково.
<laughs> Серйозне оборудовання, серйозні спеціалісти.
Так.
Так що я, щоб нас трактор робив, а вас щоб більше було клієнтів.
Дякуємо.
Так і виживемо, да?
Сто процентів.
Все, дякую.